Привіт! Ви на каналі Molfar. Мене звуть Артем Старосєк, і сьогодні ми продовжимо розповідати, як OSINT допомагає встановлювати місце дислокації ворога. Йтиметься про те, як ми знайшли штаб і місце дислокації командного складу спецзагону «Ахмат» за тінню від сонця та інформацію про прильоти. Ворог дислокувався в тимчасово окупованому Енергодарі. Ахматівці використовують цю адмінбудівлю як свій штаб. Ось координати. Як ми знайшли та якими інструментами користувалися, далі в цьому відео. А поки підпишіться на канал і стежте за новими відео. Почнімо з того, що саме нам допомогло в пошуку координат. Telegram-канал Кадиров дев'яносто п'ять та відео за торік про прильоти, а також декілька інструментів, ну і наостанок, звісно, уважність до деталей аналітиків Molfar. А тепер поговоримо про це докладніше. Це Андор Бесаєв, позивний Борець. Він командир ОМОНу Ахмат Грозний управління Росгвардії по Чеченській Республіці. Торік в telegram-каналі Кадиров дев'яносто п'ять було опубліковано це відео. Анзор фільмує себе та інших ахматівців. Ті, як можемо побачити, перебувають поряд з довгою триповерховою адмінбудівлею, і частина цієї будівлі обкладена мішками з піском, щоб коли поряд прилетить чи розірветься снаряд, уламки не потрапили в приміщення. Тож ця будівля, скоріше за все, має значення для кадирівців. І якщо її облаштували під свої потреби, то вони використовують її як місце дислокації. Що ж, спробуємо знайти це місце. На цьому відео зафіксовані звуки від вибухів двох снарядів. Бачимо навіть стовп пилу після прильоту. Після другого вибуху Анзор сказав час.
Пятнадцать пятьдесят одиннадцатый.
Та й у дописі вказано, що це одинадцяте жовтня, що це Запорізька атомна електростанція і що це був артобстріл, тобто були прильоти. А також, що вони відбулися в час з чотирнадцятої сорок два по п'ятнадцять п'ятдесят два. Те, що це окупована частина саме Запорізької області, додатково підтверджує те, що Кадиров направив Бесаєва саме в Запорізьку область з метою так званої зачистки. Тож, ця адмінбудівля – це штаб та місце дислокації командного складу спецзагону «Ахмат» по Запорізькій області. Спершу, щоб знайти адмінбудівлю, треба знайти місце прильоту. Ми бачимо, що там є промислові будівлі. Також ми бачимо стоси пам'ятників. І, ймовірно, ця зйомка велась десь на виробництві надгробків. На задній фон потрапила висока промислова димова труба, розташована ліворуч позаду від промислових будівель. Це дуже допоможе в процесі визначення локації, бо у промзоні Енергодару виявлено всього дві високі димові труби, розташовані на території ДТЕК Запорізької теплової електростанції. І саме одна з цих труб потрапила на відео.
А що нам дасть інформація про час? Місце зйомки біля будівлі у затінку, але бокова стіна сусідньої будівлі освітлюється сонцем. І якщо час обстрілу з чотирнадцятої сорок другої до п'ятнадцятої п'ятдесят другої, ми можемо припустити, що Бесаєв та ахматівці перебували там близько шістнадцятої години. Ми використаємо спеціальний софт, сонячний калькулятор, і вирахуємо положення сонця того дня о шістнадцятій годині. Беремо локацію з димовими трубами і виходить, що сонце тоді було у південно-західному напрямку відносно труб. Тож локація запису у південно-східному напрямку від труб. Далі, завдяки Google Street View, ми встановлюємо цю територію з виробництвом надгробків і промбудівлю, біля яких знімали чеченці. Тож, так вдалося знайти важливу підказку – встановити локацію одного з двох прильотів. Місця, куди влетіло, і раніше світилося на відео. Лунки від прильотів були поряд з тією замішкованою адмінбудівлею. Кадирівці на відео інсценізували допомогу цивільному поруч з місцем першого прильоту, і ахматівці швидко прибули туди, до цивільного. Звісно, не виключено, що кадирівці його завчасно і навмисне привели, щоб показати, як вони допомагають місцевим. Але ще це вказує, що відстань між адмінбудівлею та вже ідентифікованим місцем прильоту знаходиться не так далеко один від одного, а також те, що ці вирви розташовані одна поряд з другою. Але ж де ще одна лунка від іншого прильоту? На відео це ділянка з ґрунтовим покриттям, і чеченці знімали її, коли йшли до місця з пам'ятниками, до місця другого прильоту. За сонячним промінням і кутом тіні з місця першого прильоту ми бачимо, що другий розташований паралельно відносно місця з надгробками. Далі шукаємо координати адмінбудівлі. І на кадрах з вирвою ми бачимо бетонний паркан з деревами поряд. За деревами довге промислове приміщення, і неподалік від встановленого за надгробками місця, десь за двісті п'ятдесят метрів з перехрестя з рекламними вивісками, серед яких якраз і є виробництво пам'ятників. І отже, ми бачимо ділянку дороги по вулиці Промисловій. Саме так ми знайшли координати. А неподалік ми бачимо, що таки є кам'яна брила з бетонним парканом. Тобто це те саме місце, де був стовп пилу від вибуху. А ми ж на відео бачили і той стовп пилу, і адмінбудівлю, яку ми шукали, бо вони поруч. Відповідь дедалі ближче. На початку відео бачимо біля будови дерева, бачимо кут тіні від цих дерев на будівлі. І з цього виходить, що сонце розташовано ліворуч від тієї будівлі, що була біля місця вибуху снаряда на дорозі. Що ще відомо? Це довга триповерхова будівля, поруч дерева, вхід приміщення, як на відео, з північної сторони. Ми бачимо нетипові кущі вздовж. А ще ми знаємо, що це вулиця Промислова. Відкриваємо Google Street View і бачимо таку будівлю. Там теж три поверхи, декоративні кущі і дерева. Можна навіть зорієнтуватися, звідки саме знімав першу частину відео кадирівець Анзор. Ну що ж, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково натисніть вподобайку. А ще напишіть про це коментар. Ми все читаємо. З вами був Molfar. Дякую за увагу і бережіть себе.